День єднання. Молоде свято. Сьогодні ми святкуємо його втретє. У нього немає сформованих роками традицій, але це свято набуло особливого сенсу показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Я пропоную зробити малюнок до цього свята. Для цього нам буде потрібен олівець, фарба, кольорові олівці або фломастери. Обводимо долоньку простим олівцем, робимо ще одну долоньку, беремо фломастери, фарбу або олівці. Я буду замальовувати фарбами. Одну долоньку я замалюю жовтого кольору, а другу долоньку я замалюю синього кольору. Ось така робота в мене вийшла. З'єднаймо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.